Запрошуємо мешканців Подільська та гостей міста разом поринути у новорічну атмосферу казки, радості та справжніх зимових див. Управління культури та туризму Подільська підготувало для вас і ваших дітей багато яскравих, веселих і незабутніх святкових подій. 1 січня о 13:00 на Привокзальній площі відбудеться традиційний дитячий ігровий ранок «Новорічні пригоди». Маленьких гостей чекають веселі ігри, руханки, сюрпризи, казкові герої та святковий настрій, який подарує яскравий початок нового року для всієї родини. Це чудова нагода зібратися разом, зарядитися позитивними емоціями та створити теплі новорічні спогади. З 2 по 5 січня та 10 січня о 13:00 будуть відбуватися новорічні інтерактивні програми для дітей, зимове перезавантаження по мікрорайонах нашого міста. 4 січня запрошуємо всіх діток на дитячу інтерактивну виставу «Крижане серце». Квитки доступні для придбання на сайті. А 8 січня о 13:00 в міському будинку культури відбудуться безкоштовні новорічні майстер-класи для дітей. Юні учасники зможуть проявити фантазію та творчість, а також цікаво і корисно провести час у теплій новорічній атмосфері. 10 січня о 13:00 у міському будинку культури на вас чекає святковий концерт хореографічного колективу «Фантазія». Для жителів громади, які мріють про сімейні та святкові світлини, біля міського будинку культури створені казкові новорічні та затишні фотозони. Вони працюють щодня з 16:00 до 20:00 до 13 січня, щоб кожен подільчанин мав змогу поринути в сяйво новорічної ілюмінації та відчути атмосферу справжнього дива. Тож не зволікайте та проведіть зимові свята разом із нами тепло, яскраво та незабутньо.